Доброго дня усім. Так, у нас, що хочу розказати, почали вже, як молодіж сюди пересадили джерсів і лівенську, як пересадили. Почав вже їм чуть-чуть як, е, типа як комбікорма, три в одному робить, щоб їм вистачало їсти. Получається, скільки? Роблю таку суміш. Три черпака пшениці битої, три черпака е, битої кукурузи, битої кукурузи великими частинками, не сильно дрібними. Получається, е, угу. чотири, да, чотири з половиною черпака битої пшениці, чотири з половиною черпака битої кукурузи і один черпак макухи жареної соняшникової. Ну і я так замічаю, що так як нас їх тут уже побільшало за цієї молодіжі, яка підросла, тепер виходить, що відро в день такої суміші точно буде йти. Бо зранку я насипав, ну як, пересадили, считайте, таки на цих виходних у суботу. Треба ще зрозуміти, щоб скільки їм сипать, бо багато будеш сипати, буде валятися. Мало будеш сипати, будуть клювати одне одного, не доїдати будуть. Так що, так сказати, в процесі дивлюся, скільки потрібно буде їжі, щоб і лишнє не валялося, а щоб і голодні не були. Ось сьогодні, считайте, зранку насипав, ну, скільки, десь пів відра десятилітрового. Ну, ось що, считай, яка у нас там година зараз. Считайте, шоста година майже. І їжі вже не було. Де-не-де там на землі якісь крупинки, де була дуже дрібно бита пшениця. І все. Макухи позалишались такі великі шматочки. Ну, умовно кажучи, такі, що ще не розклювали, але і ковтнуть їх навіть і качки не змогли би. Ну, доволі великі. А це, считайте, все, що залишилося. Ось о, джерсійський півник. Хорошенький такий.
У нас вийшло півнів, що джерсів, що лівенської, набагато більше. Там лівенської вийшло щось п'ять курочок. Джерсів, здається, сім чи скільки. Ну і там майже по десятку півнів вийшло. Ну, таке. По осені побачимо, що останеться. Кого і як ділить, куди будемо. А так, не забувайте підписуватися на канал для його подальшого розвитку. Буду старатися для вас знімати частіше, не пропускати. Бо різне буває. Прийдеш втомлений, а як немає бажання, то і відео не зайде зовсім. Ну, далі буде. Пальці доверху. Всім дякую.